Я хочу дізнатися, що це було. Відраховують до 30. 30. Відраховую. І сейчас починається лютий дві. Лютий. То із циганка. Все, депортація. Жесть. Дивіться, прийшов вулицю. Ізбудує буде як же сьогодні реально пожежа. реально. А їде, їде, їде. Раз. Так, ще. Два. Три Чотири. П'ять. Шість. Шоста приїхало. поліції вже купа. Ще одна машина поліції. Я збився з рахунку, яка? Сьома, восьма вже. Бо ще приїхав один кран пожежний. І вони ведуть розслідування. О, що там сталося. Потім з'являється такий дядя. Він заходить в кабінку. Бать на дві кнопки і це все зупиняється просто. Раз. One. І пропом. Тепер треба дізнати, я хочу дізнатися, що це було. And I I want to ask what happening. Someone pushed into this device yeah. which calls the, uh, the fire brigade. But it's not a people, it's fake grain people. Yeah, I know. know. Короче, що вияснилося? Хто хтось із циган, в шутку натиснув на датчик пожежі, понял? Ну, стукнув, чи, чи нажав. І коли, коли немає реальної причини, ти ж не заплатить за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають та організуються. Вони сказали, що тільки за виклик, тільки за виклик 1-2 тисячі євро. Це не враховуючи оплату служб, що приїхали коротше, і робили це прики. Тобто ну, це п'ятерка десь. Прикинь. Все, депортація? Жесть! Ось такі приколи.